Дивись, вони інколи люди зустрічають чи бачать, то кажуть: "О, ти блогер", а не знають навіть, хто я, навіть як зовут не знаю. Того спеціально для вас, якщо вам цікаво, я Сергій Іванчук. Я взагалі обычный пацан з Полтави, з Подола, з району. У мене мама просто вчителька, батько у мене столяр краснодеревщик, ну, вони такі інтелігентні, начитані, там бабуся була в книгарні, там завідувала. Ну, тобто така сім'я якби проста, але дуже така культурна була. Я все життя займався там українськими народними танцями. Я взагалі на бандурі 12 років відіграв, ніхто це не знає. Якби не відстрелили ці пальці, може, далі грав там на гітарі, на фортепіано, вокал у мене, понятно. І все життя я займався оперним вокалом. Ну, я дуже швидко побачив, що тим оперним вокалом багато не заробиш, а займатися ним хотілося. Я там створив маркетингове агентство. Я десь відео розказував, як там заробити там перші якісь гроші, що краще всього йти в онлайн, і слава Богу, от моє не життя зв'язало з онлайном, і от, ну, я завжди в цьому напрямку рухався і <laughs> забезпечив собі там і життя в Італії, і навчання в Італії, і заняття вокалом тільки за допомогою того, що у мене там був бізнес. Я не знаю, що розказувати, бро. Я дуже, дуже обычный вообще пацан, поняв? Не знаю. Мені здається, нічого особливого, просто якось так стало, що я пережив багато і через те, що я блогер, можу доносити це до людей. Мені кажеться, все, нічого більше.